Дорогі друзі, мої підписники, дякую вам, що ви з нами на нашому каналі Містерії Оріани. Це канал про сакральні знання, про магію та містику. І зараз в Україні у нас відбуваються такі, знаєте, кадрові зміни, закулісні ігри. Наприклад, справа із полковником Червінським. Кажуть військові, що це людина-патріот, і влада чомусь взялася за нього. І ми бачимо цей судовий процес, який начебто затягується над ним. Давайте подивимося, що з цього приводу кажуть карти Таро. Я розумію, що це також енергетичні ігри. І побачимо, наскільки взагалі можна буде витягнути інформацію саме про це. Отже, полковник Червінський та його судова справа. Колісниця, справа продвигатиметься дуже... Її будуть продвигати швидко, але її затягують. Чому? Тому що за колісницею треба це все зробити, звинуватити в досить короткий термін, тому що він, в принципі, як кістка поперек горла. Дуже жорстке протистояння і є ті, які допомагають йому. І виходить, п'ятірка жезлів, дуже багато різних думок, думки всі різні, немає єдності в справі. Це добре, тому що справу не можна завершити, тому що є ті сили, які допомагають саме цьому полковнику. Туз пентаклів. Можуть бути проплати, тому що це, в принципі, карта говорить про великі суми, про капіталовкладення, і, можливо, навіть будуть підстави. І не хочеться говорити, але хабар. Тут я не знаю, я не вірю в систему наших судів, і от тут лягає вона так, як хабар, в принципі. Ну, я не хочу там, знаєте, говорити, що вона буде, ну, принаймні, якісь капіталовкладення, якісь закулісні ігри, пов'язані з фінансами, то це 100% можна про це говорити. Дуже багато пліток зроблено з приводу цього, для того, щоб підірвати, знаєте, таке емоційну складову. І безпосередньо ця складова, вона така умисна, але для того, щоб відволікти людей для якихось інших моментів. Тобто ще є так звані підводні камені, які поки що наразі не зрозуміли. І дійсно, коли ми бачимо такий суд, то ну, нормальна ж людина буде на це реагувати і свідомо про це крутити, обговорювати там те, що відбувається.
Дійсно, в цієї людини у нього був хороший такий, знаєте, військовий статус, гарне положення, він міг би досягти вершин і сягнути зірок. Саме тому те, що він міг сягнути зірок, говорить про його чесність, в принципі, про його порядність. І я взагалі не знаю, я не бачив його, нічого не знаю про нього, але те, що говорять карти, то в принципі навіть ну, я схиляюся перед тим, що він таки дійсно щось робив. Ну, і я думаю, що буде робити. Отже, далі дивимося. Перша карта така, який певний застій, це карта маленької перемоги, так би мовити. І, можливо, цей період, який зараз взявся від цього суду, там, це можливо для того, щоб знайти навіть інформацію, щоб його вирулити. Тобто є сили, які його підтримують. Це певна маленька перемога проти свавілля влади. Але влада не зупиняється. Вона лізе в минуле, вона шукає різні виходи для того, щоб його звинуватити. Представники влади будуть шукати виходи, аби полізуть в минуле заради того, щоб зганьбити, щоб знайти. В цій справі стоять дуже потужні сили. Це приховані сили, які дійсно управляють ситуацією, і це високопосадовці. Ця справа заказна, на жаль. Але не все втрачено, тому що, ну, у нього хороша підтримка. Ми бачимо також те, що клопіткими доказами їм вдасться начебто засудити його, і вони сподіваються безпосередньо на саме оцей процес, ну, засудження, знайдення винним. Це на карта надії, ну, влади. І все закінчується роздвоєнням. <clears throat> Роздвоєнням думок і результат, який буде потребувати вирішення. Тут, в принципі, не вистачає доказів та фактів для того, щоб його засудити. Будуть знаходитися нові, і вони будуть знову анулюватися і апелюватися. Ця справа наразі буде ще відкритою певний тривалий час, тому що і немає доказів, а ті, що будуть знаходитися, я вже говорив, будуть нівелюватися. Те, що можна сказати в розкладі, що це справа дійсно заказна, замовлена, і ця людина стала поперек горла, те, що я сказав на початку нашого розкладу. На жаль, таке відбувається зараз у нас в країні, і коли от Коли ми хтось щось говорить проти влади, це одразу агенти Кремля. Нічого подібного. Не треба ховати свої гріхи і всіх обзивати агентами Кремля, коли людина дійсно не згодна і бачить те, що коїть влада.